Протидії, на жаль, у нас ні у кого немає, так само і ворога немає. Але ми намагаємося зробити таке ж масове застосування у нас, як застосовує наш ворог. Це стосується дронів там до 20 кілометрів, використовуючи там цифровий зв'язок з умовно показниками якості цього зв'язку і, відповідно, можливістю оператора реагувати. Умовно кажучи, оператор під час польоту розуміє, в якому стані цей зв'язок, в якому стані там волокно, чи є заломлення, і відповідно до цієї інформації, яка виводиться на його екран і діє. Це дуже прогресивна історія, яку наш ворог започаткував. Ми вдало зараз її наслідуємо. Єдина наша відмінність – це масовість. У ворога це просто неймовірно масова річ. У нас це все-таки не то, щоб крафтове якесь виробництво, але де виробництво дрібно, якесь дрібне виробництво таке.
Мгм.